Привітуліки, привітуліки. 30 травня, 24 рік. Ой, боже, 25-й, все. Голова не варить, нічого не варить. Я сьогодні так наревлася, що просто капець. Ой, господи, я згадую, а у мене <clears throat> комо тут стає і душити починає. Коротше, приїхала я на перев'язку. Медсестра зняла пластир, каже, не бачу я тут нічого. Позвала лікаря. Прийшов лікар і каже, странно, але зовсім трішки. І просить її подати інструменти. І ось тут почалось саме цікаве. Знаєте, я навіть не знаю, як це порівняти. Це от, знаєте, коли ото на базарі торгують, приходить якась бабка. І ото перелапає отак весь товар, да, перекруте, перековиряє все і піде, нічого не купивши. Оце так, мабуть, я б порівняла сьогоднішній візит до хірурга. Спочатку він попросив у неї, я не знаю назви цих інструментів, ну, коротше, те, що одягається на пальці як ножиці, да, ну, два колечка, а краями розширяють оту рану. Спочатку він це попросив подати, вона йому дала. Він роздер ту рану, вчора ж він її розривав, розковирював. Сьогодні, я так розумію, він її ще глибше розковиряв. Потім попросив якийсь другий інструмент. Така як паличка металева. Зверху таке, як шпательок якийсь. А знизу ну, як шарик такий. І от що він робив? Він розчепірив цю рану. А потім оцією паличкою, тим шариком, він штрикав отак от в усі Як це назвати? Ну, срез оцей. Я не знаю, як його правильно назвати. Шукав, куди може та паличка проткнеться, провалиться, де може бути дірочка. Все це по-живому. Я розповідаю, мене вже накриває. Все це по-живому, все це без знеболювального взагалі. Передо мною стояв лоток оцей, що під час таких маніпуляцій вони використовують. Я тільки встигала бачити, як медсестричка туди викидувала оці, ну, бинтики, марлечку в крові. Тобто він ковирявся, відтіль текла кров. Вона її тут промакувала і викидала в той лоток. Я думала, я там задихнусь, їй Богу. Ну, це перекриває дихання і все, як спазм якийсь. Як вроді хто ось сюди на грудну клітину, я не знаю, мені шлакоблочину поклав. Чому я порівняла його з бабкою? Зараз поясню. Начебто знайшов він якусь місцину, куди той шарик, ну, чи заліз, чи провалився, як правильно сказати. І тут лунає така фраза. Ладно, давай сьогодні запхнем опять резинку, а на завтра я постараюся не забути взяти якийсь там катетер Фалеєва чи якось так. Ну, я в інтернеті подивилася, що це за катетер. Це та трубка, той катетер, що вставляють в сечовий міхур, ну, коли там операції, чи людина непритомна лежить, щоб сеча відходила. Все, каже, давай резинку. Медсестра подала йому резинку. Він запхав туди резинку. Каже, завтра спробуємо вставити в цю дірочку катетер. Я не розумію, як це буде просто. І промити декасаном. Єсть, каже, у нас все. Вона каже, єсть.
Ну, каже, заклею, я пішов. Завтра чекаю. Лікар вийшов. Вона мене заклеїла. Я встала зі столу, обуваюся, вона мені каже: "Зажди. Зараз я напишу тобі, що купити треба". І понеслось по новій. І декасан, і мазь. Хоча є мазь, ми купляли ж, там ще є мазь. Опять шприці, перекись. Люди добрі, та що ж це за больниця, де перекисі нема, чи я не розумію. І ще кажуть, по направленню безкоштовно. Я не тільки по направленню прийшла. Я і медсестрі давала, ну хоч Вовочка давав, і лікарю давали. І отаке похабне відношення. Я вийшла з кабінету, я очки не могла вдягнути, тому що з мене сльози, вони самі текли від цієї болі, від цього ужаса. Я вийшла на двір, я намагаюся хапнути повітря, віддихатися, як то кажуть. Сіли ми в машину, доїхали до родителей, і все це мовчки. Я не могла навіть балакати. І от питання у мене: якщо в тебе не було того катетера, нафіга ти колупав там, роздирав усе до крові по-живому? Якщо ти знав, що в тебе його немає, ти не будеш нічого ставити, навіть якщо ти знайдеш ту дірку, чи той затьок, чи свищ, чи як вони їх там називають, я не знаю. Тобто він сьогодні це все колупав, штрикав, розривав. По факту не поклали навіть мазі. Просто резинку запхали туди на всю глибину, ну, і пхає, головне, пхає, прям впирається вже там, де зросше, і далі пхає. Все, зверху поклали бинтик, заклеїли пластирем і до завтра. І що завтра? І завтра опять буде те саме. Завтра опять буде розчепірювати, роздирати оцю рану отими щипцями. Завтра опять буде шукати, де там та дірочка, яку він намацав. А потім ще намагатися, як він сказав, в неї вставити ось той катетер. Ой, я не знаю, я кожного дня намагаюся Налаштовувати себе на позитив. Я кожного дня намагаюся брати себе в руки, але, знаєте, з кожним днем сил залишається все менше. Мало того, що помимо цього нікуди ж не ділися, да, вся та там симптоматика, вона облегшилась, але вона є. І запаморочення, і інколи нудота, і в жар в холод, і інколи труситься, тіпається і рука, і нога. Все це присутнє в моєму житті. Ще й отакі муки, я інакше не можу це назвати. Це справжні муки. Ой, не знаю. Мене всю тіпає, трусе. А другий хірург, той, що є, ще гірше, розумієте? Той другий, до якого я казала, що я не піду. І все. Був хороший хірург. Бігають шпаки по огороду, збирають насіння мого кропу, що я сіяла. Був хірург, гарний хірург. Нема. Кажу, а де хірург, що в 15-му кабінеті приймав? А мені кажуть, вижили. Так і кажуть. Вижили. Поїхав, начебто в Балаклеї зараз працює. Ой, коротше кажучи, оце так сьогодні відбулась моя перев'язка. І я просто боюся їхати туди завтра. І вона мені пише список, а я їй кажу, ну може можна щось напишіть, уколоть, да, щоб хоч якось знеболить. Ніхто нічого не написав. Абсолютно. Тобто знеболювати вони не збираються. Такі справи. Така в мене сьогодні була перев'язка. А про все інше я розповім вам окремо.